Я син нужденного села, вишневий сад, обдерта стріха, то мій притулок і утіха. Природа вчителем була. У злиднях, в темряві, в журбі провів роки свої дитячі, а далі серденько гаряче кував в стражданні, в боротьбі, шукав бажаних берегів, знайшов розчарувань багато, шукав настирливо, завзято нових думок, нових шляхів.
МИКИТА ГОДОВАНЕЦЬ, Півник. Заповзявся півник вибитися в світ. Де тут, каже, дірка вилізти крізь пліт? Ластівонька мила каже: дивний ти, адже в тебе крила. То й перелети. В крила я не вірю, небезпечний літ. Де, скажи, тут дірка, щоб пролізти в світ? Є такі ще й нині, вибитись у світ хочуть не на крилах, в дірочку крізь пліт.
МИКИТА ГОДОВАНЕЦЬ, «Яблуня». Сосна, що поруч яблуні росла край саду, питає яблуню крислату: "Чи зустрічався хто тобі в житті, про кого бережеш чуття святі?" Сказала яблуня: "Сусідко мила, охоче я скажу, про кого спогади у серці бережу, які я все життя любила. Нехай благословенна буде та рука садівника, яка мене зелену дичку нащепила. Якщо мої плоди, медові та іскристі, цінуються людьми, як перли чисті, якщо народу віддаю я користь яку, вся честь тому садівнику. Навчителю, це ти мене підтримав, юнака, коли схибнулась кладочка хитка, щоб я не впав із висоти в бурхливу воду, ти показав стежки, якими йти служить народу."
МИКИТА ГОДОВАНЕЦЬ, «Струмок і хміль». Спустившись з гір через поля, струмок під сонечком гуля. Куди ти? Хміль питає стиха, у морі втопишся, до лиха. Широкий світ обняти рад, для мене море рідний брат. Під сонцем хмаркою здіймуся, над полем дощиком проллюся. Розумний вчиться в світі жить, народу рідному служить.
Віслюк і завойовники. Пасе пастух у полі віслюка, не зна, що з ним за хвилю буде. Аж тут вороже військо з-за горбка. Тікай, зове пастух з напуди, полон, неволя, в рабство ворогам і волю дав ногам. Віслюк, травицю жвакаючи мляво, сказав: а по якому праву? Чужинці теж знать люди, і з ними гірш не буде, і в них душа жива, травицю їстиму коло коша. Але не так судила вередлива доля. Його зарізали і з'їли серед поля.